Трансляція забезпечена. Перше питання у порядку денному в першому розділі. Це розгляд дисциплінарної справи щодо судді Піщанського районного суду Вінницької області Щерби Надії Леонідівни, яка відряджена до Козятинського міськрайонного суду Вінницької області, відкритої за скаргами Національного агентства з питань запобігання корупції, керівника Вінницької обласної прокуратури Химченка, Головного управління з протидії системним загрозам управлінню Державного департаменту захисту національної державності Служби безпеки України, доповідач, член Вищої ради правосуддя Лук'янов Дмитро Васильович. Довожу до вашого відому. Ага, у нас є хтось на зв'язку, так? У нас є на зв'язку керівник Вінницької обласної прокуратури е, Михайлин Олег Миколайович. Олег Миколайович, доброго дня.
Доброго дня. Я за дорученням, я не є керівником, я особа за дорученням від імені керівника Вінницької обласної прокуратури.
Ага.
Копії, оригінали документів вам надіслані.
Є в нас оригінали документів, в нас є Михайлина Олег Миколайович.
Михайлина Олег Миколайович. Миколайович.
Дуже приємно, доброго дня, Олег Миколайович. Ми вас чуємо і бачимо. Довожу до вашого відома, що від е, судді надійшло клопотання наступного змісту. Прошу відкласти розгляд дисциплінарної справи, яка призначена на двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року, у зв'язку з укладанням договору про надання правової допомоги на представництво моїх інтересів із адвокатом, надати йому час для підготовки викладення обґрунтованої позиції. Прошу визнати причину неявки на розгляд дисциплінарної справи поважною. І, наскільки я пам'ятаю, у нас ще є аналогічне... Так, а можете його озвучити, будь ласка, або дайте мені. Ще є аналогічне клопотання про відкладення е, розгляду даної справи від адвоката. Адвокат Кундеус Станіслав Ігорович, є документи на представництво, і пише в заяві адвокат про те, що е, укладений був договір лише двадцять першого нуль п'ятого. Е, для належного представництва інтересів судді прошу перенести розгляд справи, надати час для підготовки правової позиції. Ну, послухаємо думку доповідача. Прошу, Дмитро Васильович.
Так, дякую. Ситуація наступна у нас. Відповідно до законодавства ми повідомили завчасно суддю щодо розгляду справи, і це вже друге відкладення, яке у нас відбувається. Проте, враховуючи, що дійсно повідомила суддя, що лише вчора вони уклали, ну тобто за день вони уклали договір з адвокатом, я пропоную задовільнити це клопотання, але визначити відразу дату слухання, на яку ми будемо слухати, повідомити відповідно суддю і її адвоката, ну і наступного разу вже за будь-яких обставин слухати цю справу.
Колеги, якісь пропозиції щодо дати? Я дивлюся, щоб у нас десятиденний строк був дотриманий. Найближче таке засідання п'яте, п'яте червня.
Да, підтримую.
Немає інших пропозицій? Тоді прошу голосувати, хто за те, щоб відкласти розгляд справи на п'яте червня. П'ять за. Третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя ухвалила відкласти розгляд дисциплінарної справи щодо Щерби Надії Леонідівни на п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, повідомити всіх учасників справи. Олег Миколайович, чи зрозуміло вам рішення палати?
Зрозуміло.
Вам прийде офіційне повідомлення. Дякую за участь сьогодні. До побачення.
До побачення, гарного дня.
Наступне питання порядку денного у даному розділі – це розгляд дисциплінарної справи щодо судді Краматорського міського суду Донецької області Переверзєвої Лариси Іванівни, яка відряджена до Приморського районного суду міста Одеси, відкритої за скаргою адвоката Карагяура, поданою в інтересах Чорного. Доповідач з даного питання Лук'янов Дмитро Васильович. Не з'явилися в засідання ні суддя, ні скаржник, однак суддею подано клопотання про відкладення розгляду дисциплінарної справи з метою надання додаткового часу для укладення відповідного договору з представником та забезпечення подальшої участі в засіданні дисциплінарної палати. Це у нас перша неявка судді в засідання, тому пропоную заслухати ще думку доповідача. Прошу, Дмитро Васильович.
Колеги, так само суддя була завчасно повідомлена. Вона звернулася з клопотанням, що отримала від нас матеріали цього провадження чотирнадцятого травня і звернулася з проханням відкласти розгляд для більш детального ознайомлення з усіма матеріалами і формування власної позиції. В мене є пропозиція задовільнити це клопотання, але так само визначити відразу дату. За десять днів повідомили суддю і скаржника про цей розгляд і вже наступного разу розглядати вже провадження.
Ем, Колеги, е, хтось планував щось виносити на п'яте ще? Тоді, якщо не заперечуєте, так само на п'яте червня. Прошу голосувати. Хто за відкладення даної справи на п'яте червня? П'ять за. Рішення прийнято. Третя дисциплінарна палата ухвалила відкласти розгляд дисциплінарної справи щодо судді Краматорського міського суду Донецької області Переверзєвої Лариси Іванівни на п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Інших питань в цьому розділі порядку денного немає, а тому трансляція припинена.